Друзі, привіт! Є оснастки, які працюють просто неперевершено. І одна з таких – легендарний Ronnie Rig. Якщо ви хочете збільшити кількість клювань і ловити трофейного коропа навіть на диких водоймах, вам точно варто спробувати цю оснастку. Ronnie Rig ідеально поєднується з поп-апом, при приводненні він зависає над дном і приймає своє бойове положення. А можливість обертання на 360 градусів дозволяє ідеально засікати рибу. І давайте зберемо разом цю оснастку, а за допомогою яких елементів, яких інструментів я розповім вам по ходу. Зараз я зупинюсь на кожному елементі Ronnie Rig для того, щоб ви змогли підійти до продавця-консультанта або замовили в інтернеті саме те, що вам потрібно. До виробника можете не прив'язуватись. Флюрокарбоновий матеріал для повідців 25 лібрів 0,55 мм. Вертлюг з кільцем, до нього ми будемо кріпити наш гачок. Обтискні трубочки 0,6 мм. Фіксатор гачка для вертлюга, а також будемо фіксувати ним наш повідець. Гачок, мікровертлюг з кільцем, до нього ми будемо кріпити попап. Стопорна бусинка для фіксації мікровертлюга на гачку, нитка для кріплення насадки, м'який вольфрам або м'який свинець для збалансування попапу. І насадка, наш попапчик. І так, переходимо до практичної частини нашої оснастки. І перше нам необхідно під'єднати вертлюг з кільцем до флюрокарбонового матеріалу. Під'єднувати ми будемо за допомогою обтискних трубочок. Вони мають три розміри XS, S, L. У мене трубочка розміру S 0,6 мм, і вона ідеально підходить до флюра 0,55 мм. Якщо у вас флюрокарбон 0,65 або 0,67, то вам необхідна трубочка розміру L, вона має 0,7 мм. Якщо то тонший матеріал 0,45-0,47, це трубочка XS, яка має товщину 0,5 мм. Тобто трубочка має бути за розміром близька до флюрокарбону. Беремо трубку, вона має вигляд двохствольної зброї, така складається з двох частинок. В одну частину трубочки вставляємо флюрокарбон, Тепер одягаємо вертлюг з кільцем і заводимо флюр в другу частину трубочки. Є. Ось у нас така конструкція. Тепер вільний край маємо припалити запальничкою і зробити таку п'яточку. Тепер підтягуємо всю цю конструкцію до кільця вертлюга і затискаємо ось такими плоскогубцями від корда. Плоскогубці мають три отвори XS, S, L. Так як у нас трубочка S, ми заводимо в отвір S. Затискати ми будемо ось таким чином. Дві трубочки і обтискаємо їх плоскогубцями. Тобто не отак, а ось таким чином. Вставляємо в пази, впевнились, що трубочка зайшла рівно, і міцно обтискаємо. Ось отримали таке з'єднання. Мені потрібен повідець 13 см. Беремо лінійку і обрізаємо трошки з запасом 15. І робимо петельку теж за допомогою обтискних трубочок. Вставляємо флюрокарбон. Тепер в другу частину трубочки. Вийшла така петелька. Тепер відміряємо 13 см. Є. Обрізаємо хвостик, припалюємо запальничкою і обтискаємо наш флюр. Є. Ось ми отримали флюрокарбоновий повідець з вертлюгом. Для того, щоб він випрямився, ми його розтягнемо ось такими затяжками.
І тепер робимо таку от натяжку повідця для того, щоб він випрямився. Є. Він випрямився і така ось конструкція. Тепер, друге, нам необхідно під'єднати наш гачок до вертлюга з кільцем. Для цього нам потрібен гачок і ось такий от конусний фіксатор. Беремо конусний фіксатор і з тонкої частини обрізаємо міліметра 2-3. Це для того, щоб ми могли легше протягнути через кільце гачка. Ось зараз протягнемо. Виходить ось так. І одягаємо вертлюг ось таким ось чином. І тепер закриваємо фіксатором вертлюг. Є. Ось у нас зафіксований гачок. І він може обертатись на 360 градусів. Тепер для того, щоб під'єднати поп-ап, ми на гачок одягаємо ось такий от мікровертлюг з кілечком. Одягаємо і фіксуємо ось таким стопорним намистом. Обриваємо і одягаємо товстою стороною через гачок. Тепер ми маємо під'єднати поп-ап. Беремо нитку для насадок, обрізаємо сантиметрів 10 і заводимо її в мікровертлюг. Ділимо нитку навпіл, беремо поп-ап, одягаємо на голку і протягуємо на нитку. Ось таким чином.
Попап втоплюємо трохи в мікровертлюг, зав'язуємо вузол і фіксуємо стопорочком. І додатково зв'яжемо ще один вузол. Є. Це обрізаємо. І нитку ми припалюємо запальничкою для надійної фіксації. Тепер при закиді попап може піднімати повністю конструкцію повідка. Нам необхідно його збалансувати. Збалансовувати ми будемо за допомогою ось такого вольфраму або свинця. Відриваємо кусочок вольфраму і ось в цьому місці кріпимо вольфрам до повідця. Він м'який і легко з'єднується. Є. Ось отримали ми отаку конструкцію. Тепер, для того, щоб нам під'єднати і зафіксувати наш повідець до Quick Change і до нашого грузила, ми беремо ось такий от фіксатор, обрізаємо його і верхню частинку товсту одягаємо на повідець. Друзі, ось ми зібрали Ronnie Rig, одягнули на нього попапчик. При закиді оснастка не плутається, попап з гачком займає вертикальне положення і чекає на свого трофейного коропа, а також амура. Амуру дуже зручно брати такі оснастки, так як вона припіднята над дном. Також зацікавиться трофейний короп і взагалі обережна риба. Попрошу від вас написати мені в коментарі, якого трофейного коропа або амура ви піймали саме на Ronnie Rig. Дякую за увагу і до зустрічі на водоймах.